Так, вихід гвардії. Так, знімаю наступного дня. Вихід гвардії на вранішню прогулянку. Отак роблю ревізію більш-менш. Вони по одному виходять, і я так більш-менш проглядаю наші ряди. Бачите, як вони дисципліновано один за одним. Значить так. Щодо вчорашнього вечора. Вчора ви бачили, що ястреб покрив в тумані. Ні, не покрив. Загнав в туман. Ну то туман такий, дощ, мряка. Видимості не було. Він туди загнав двох спортсменів. Один з них червоний, ну той рижий, а один мій синій лижник. Вставочка в нього. Я вискакував разів 4 вчора, дивився в небо. Я їх не бачив. Ввечері так зайшов, світло не хотів включати, тому що не було часу біля них сидіти. Так фонариком присвітив. Рижого не було вчора точно. Тобто до ночі він не прийшов. І начебто не прийшов і лижник. От зараз я хочу їх всіх вигнати сюди. Ще водички хочете, да? Ще сьогодні не наливав, не давав нічого. От зараз хочу я таки лижника очима пошукати. Ну, вряд, навряд, навряд. Вчора така була обстановка в небі, що навряд. Він вчора міг би прийти. І сьогодні я так в небо поглядаю. Так, зранку ще поглядаю з такою слабкою надією. І сьогодні теж є туман такий, бачите, така димочка така є, ну, бачите, така димка вон. У мене надія на ранок теж поки маловато, тому що. Що це таке літає? Дикарьок. Чому? Тому що лив дощ, добряче лив дощ, вночі дощ ішов. Ви знаєте, вітерець такий, дивіться, воно дме. Вітерець такий продимає. Лив дощ. Якщо голуби десь там і попадали, ну певно, що вони десь переночували, то вони там мокрі всі, і треба, щоб вони трошки Висохли і набрали льотну форму. А тоді, можливо, надія якась у нас буде появлятися. І чекати. Он, бачите, прилетіла голубочка, в неї вставочка така, бачите? Це дочка. Це дочка лижника. У нього така сама вставочка була. Не наблюдаю я її. Так, тут вже не всі. Тут вже не всі, тут вже так. Вона, бачите, ще є. Воно. Оце ледацюга. Так, на вихід. На вихід. Бачите, таке воно, я зараз буду кидати. Ох же ж противний оцей голуб, це жах. Яке ж воно противнюче оце ось, га? Яке ж воно противне оце. Ви бачите, от голодний, навіть всі вийшли поклювати, а воно навіть сюди не виходить. Воно навіть сюди не виходить, він знає, що зараз треба буде літати, і воно ж нема нікого. Треба літати, і воно ж спеціально знає, що треба від мене заховатися. Ви бачите, як він зі мною воює? Ви бачили? Яка в нас психологічна війна з цими такими відвертими ледацюгами, а? Аби ж голуб був слабак, аби голуб там якийсь був такий полудохлий, як вата, або ще щось, або ж так голуб вже в силі. Ну це кінь, а не голуб, розумієте? І воно стерво не хоче летіти. Бачите? Такі голубки. Ай, вітерець, да? Ну все рівно зараз треба когось кидати. Немає червоного, немає лижника. Ну, що візьму зараз двох. Візьму зараз двох. Значить, візьму цю ледацюгу. Візьму голуба кримака. Оце голуб пів хвоста, да? Візьму голуба пів хвоста. Ушлий голуб такий. Візьму двох сплошних і візьму цю ледацюгу. Візьму цю ледацюгу. Ви знаєте, може карого взяти, то що він безхвостий. Він вже вчора прилетів, вже трошки він адаптувався. Давайте візьму його. Давайте візьму його. Так. Ну добре, зараз камеру виключу. Камеру виключу і підкину. Зараз підкину. Ай, вітерок продуває, ви знаєте? Продуває, продуває, вітерець, треба швиденько брати кидати. Воно він, ось, ось, дивіться. Ну це ж, хіба це голуб? Це якийсь мустанг, бля. Бачили? Якийсь мустанг. Так, добре. Кладу камеру. Ну так, підкинув я голубків. Знаєте, там димка, так, там димка ось.
Ні, це не ледацюга, це не розігнаний ще, це сплошнячок такий. Це ще не розігнаний голубок. Ну, це хороший вітерець, я вам скажу. Десь так 4,5 є гарантовано, можна навіть п'ятірка є. Дивіться, бачите, як мене реагує мій флюгер. Да, п'ятірка є. Ну, бачите, ось трошки вище і вже голуби в димці. Бачите, значить, що це означає? Ті голуби, оті вчорашні два десь вони там сидять, їм піднятися зараз високо, щоб побачити землю з висоти, ну, можливості немає. Важковато буде прийти. Важковато. Бачите, ну димка яка. Вони не високо, а в димці. Це я вже починаю трохи сплошняки підганювати, піднімати. Хоча вони у деяких бачу пробоїни, воно ще є. Пробоїни є в крилах. Бачите крило? Ай-яй-яй, крила. Страдає голубок на крила, да? Треба дати йому ще трошечки, мабуть, посидіти, хай, щоб крило було сформоване. І там зараз з них сяде перший. А взагалі вони і так всі однаково сідають, я бачу. Але той хитрун там. Хитрун там поки що. Хитрун поки що там. Вітерець, ви знаєте, там, да, хороший вітерець. Ай-яй-яй, крила які порвані. Дивіться, дивіться, бачите. Жалкувато його ж, да? Його аж жалковато, дорогий мій. Ні, мабуть, ти трошки. Зараз я візьму тебе, ну, пізніше в руки, гляну, що там у тебе за пробоїни. Чи то поламані, все може бути. Ну, скільки, 10 хвилин політ нормальний. 10 хвилин політ нормальний. Ну, хоч якось помаячу. Та ні, це не маячня, тому що якби голуби їх бачили б на такій висоті, то вони десь тут рядом сиділи, вони були б уже давно вдома. Так як їх вдома нема, то вони недалеко від хати, це однозначно. Недалеко від хати. Там синій номер один, я його давненько не кидав. Синій номер один, отой хитрун, кремачка. Який сплошний. Який сплошний там.
Чому кажу якийсь? Тому що я брав сплошних штук три, по-моєму. Один в небі воно має бути, один он сів, а один десь там сів. Один десь там сидить, сидить, мабуть, десь. Я їх отут кидав, вон біля цього стовпа кидав, і вони зразу. Отам я їх кидав на тому місці. Вони. І десь там він зразу, по-моєму, опустився. На хату. Не хотів летіти. Ну, розганюю, розганюю. Це зрозуміло. Ну і що ця четвірка зараз політає і сяде? Що це має означати? А? Це має означати, що ястреб вчора пообідав моїм голубом, да? І сьогодні не голодний? Так? Так слід думати, чи як? Ну, що ястреб полетів в теплі края, я не вірю. Я не вірю. Так, туди сяду. О! Прийму таку позицію. Так, нема ніяких змін, вони все над хатою. Оп, оп. Оп, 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 застріляли, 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 застріляли. А, дикарі пройшли. Дикарі прийшли, пройшли. А, ну дикарі там. Бачите, вони бояться вже всього бояться. Вон гляньте, як стріляють. Дикарі. Налетіли стайка їх, їм голову закрутили. Бояться, бояться, вони всього бояться. Всього бояться. Так, іди, йолки твої палки. Вона, бачите, літає. От йолки твої палки. Ну. Три штуки прилетіло, вони відірватися не можуть вона. Я чого боюся таких картин, я скажу вам. Буває, що отак закрутять голову, вони зараз пильність свою втрачають голуби, і коли прилетить ястребок, то в них вже якось так не буде око так настроєне. Дивіться, що вони витворяють там? Воно тікайте звідтіля. Отак. У мене бувало таке часто, що коли налітала стая ворон, і вони всі стаї вороничій, теж там голуби є, стоять. Ястреб прилітає, бере як на блюдечці. Вони не орієнтуються, не бачать, у них там вже, знаєте, картинка збивається. Ну все, поки нема нічого, що показувати. Все, пауза. Так, ви знаєте, півгодинки вже літають. Прямо дивно.
Я вже поміняв свою позицію. Так, тихенько, уютно так сів, щоб тут вітру не було. Півгодинки, знаєте, тримаються, але ні туди, ні сюди. Ну правильно, правильно, вгору нема чого йти. Там вгорі воно димка, туман. Але і вниз, дивіться, і це же ж хитрун теж не випадає. Ось що мене дивує. Ось що мене дивує, по-моєму, ось він. Да. Чи ні? Я там білих мало пір'їн, я його, буває, сплошними путаю. Чи це? О, ні, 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 це ось кримак. Так, так, тихо, тихо. А де ж він? Оце перший номер, синій, по одній. Так, оце. Ось він. Так, там біла пір'їнка, бачите в ньому. Оце хитрун, оце хитрун. Я думав, що він сяде. Ні, півгодинки тримається, нічого собі. Приємна несподіванка. Нічого собі. Ще так підлітали дикарі, вони трошки дьоргалися. Ні ворон, ні хижаків, нічого не було поки. Тьфу-тьфу-тьфу, 25 по дереву. 25 по дереву. Хороший вітерець я бачу. Ну, вітер зараз скажу, який він. Південно-східний зараз вітер, південно-східний. Південно-східний. Це добре, добре, хай маячать. Так, а толку маячити? Ці голуби, що вчора ще не сіли, вони без маяків знають прекрасно, де вони живуть. Да, там трошки маленька така є димочка, да? Маленька така. Але ви знаєте, вона трошки вітром здувається. Вітром здувається. Ось знову дикарі оці, бачите, ось. Поки ви знаєте, все поки по плану. Як знаєте, така фраза є у нас в світі. Все по плану. У нас все по плану поки. <laughs> Там буде видно. Так, все, чекаємо далі. Не буду вашу увагу лишній раз привертати сюди. Так, включив камеру, цікава картинка, я вам зараз скажу. Сідає кримак і сідає перший номер синій. Ви знаєте, це мене радує, я вам скажу. Чим радує? А хитрун то там? Хитрун то там. Тихо, тихо, тихо. Воно він, бачите де? Це що означає? Ну що, програма трошки вже міняється в голові, чи що? Ці ось. По всій, так би мовити, програмі дня, ото і має сісти саме перший. Завжди він сідав саме перший. Ось оце ось.
А дивіться, сідає і все. Кремак. Кремак — це літун з літунів, я вам скажу. Ну, можливо, трошки він боїться сьогодні неба, тому що вчора його колошматило трошки хижаками. Ну, оцей синій по одній він не летів уже десь тиждень, мабуть. Тиждень він не летів. Там в нього що, проблема з крилом чи що? Чи мені здається так? Оцей перший номер він давно не летів, тому що він трошечки сів на відпочинок, я його посадив. Тоді вилітав, думаю, хай трохи посидить, відпочине. Опять дикарюга якась прилетіла, ну йолки-палки. Так, ось, о, кремачок сідає, пів хвоста. Будь ласка. Ось ось синій сідає. Ну, дивіться, як не як, а так. Хвилин 45 я під ними посидів. Головне, що не високо. Ну, вони. Воно, гляньте, який він мокрий він. Ага. Ох, нічого собі, мокра курка. Жах. Вони вчора були на душі у вольєрі, через те вони ще. А що це таке? Що це таке? Стоп, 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 стоп. Ох, кондор який літає, мати моя рідна. Ох і здоровий вже. А канюк. Опа. Ви погляньте. Всі сіли. Всі сіли. А хитрун там. Зараз він теж сяде. Он. Погляньте, який у нього фокус. Зараз почне трохи прокручуватися. Він коли сідає, починає трошки прокручуватися. Гляньте, гляньте, гляньте. Падає, вже падає, все. Вже все, в нього вже паніка почалася. Побачив канюка. Мабуть, це зіграло, да? Так. І сплошнячок там он. І цей тут зараз сяде він. Не хочеться камеру виключати, тому що в мене завжди, от коли вони сідають вже, коли вже шасі випускають, в цей момент може пролітати. В цей момент може. Ще буде крутитися, дивіться. Ох, він мене сьогодні здивував, нічого собі. Це що означає?
Що в нього трошечки вже починається якась перезагрузка в голові, чи що? А ну давай. Он, гляньте, ще й карий, цей сплошний ще сяде швидше за нього, да? Каже, ай-яй-яй, гляньте, які вони. Бачите, які крила. Ай-яй-яй. Ви бачите, теж пробоїни. Дивіться, йолки-палки, оце дав, оце номер. Воно, бачили? Круть. А ну давай ще раз. Але ви знаєте, він раніше більше так от при посадці оцих крутив отакі піруети. А це, ви бачите, два рази тільки. Ох ти, йолки-палки, от ти ж дивися, такий ти молодець. Все. Все. Тепер я знаю, що ти хлопець трошечки здатний, да? А може, дійсно йому трошечки вже починається вже програма нова там. Ну подивіться, літав. Ну як не як, ну все-таки не перший сів. Так, немає. Немає голубків моїх. Так, ну і що небо чисте, може, зараз ще щось кину. Може, зараз ще щось підкину. Так. Прямо легенько-легенько, таких не обгоняних, щоб вони трошки потріпали тут над хатою своїми крилишками.